Практиці. Мова йде фактично про школу виживання. В умовах Карпат це надзвичайно актуально, адже саме в ці літні місяці непоодинокі випадки загибелі молодих людей у горах. Причини різні – від банального заблукання в лісі до ураження блискавкою. Саме фізичного гартування і логічного мислення в екстремальних ситуаціях вчать старші пластуни своїх молодших колег. День у таборі поблизу Перечина провела і наша знімальна група.
Тут усе суворо, від підйому до відбою, як у справжньому скаутському таборі. Сюди і люди випадкові не потрапляють. Наразі на теренах нашого краю налічується не більше ста молодих людей, які ототожнюють себе із пластунами. Можна сміливо сказати, що це мужні люди, адже вони свідомо погоджуються влітку дотримуватися суворої дисципліни. В той час, як інші їх ровесники відсипаються щонайменше до десятої ранку, ці юнаки та дівчата уже о пів на сьому на ногах. Їх стихія – дика природа, їх крівля – блакитне небо над головою, їх м'який матрац – трава та спальник, а стіни – тонка матерія наметів.
Пласт взагалі хотілося б, хотілося б, щоб не тільки така невеличка купка дітей, десять, там, п'ятнадцять, а щоб це було поширене явище не тільки на теренах Закарпаття, а й на теренах України, тому що Пласт, як ми знаємо, це взагалі така національна, патріотична, значить, спортивна організація, яка поганому нічого дітей не може навчити, тільки хорошому.
Хорошого в літньому таборі безліч. Батьки задоволені передусім тому, як їхні діти, такі неслухняні і несамовиті вдома, відразу змінюються. Вони визнають єдині для всіх умови співіснування, вони живуть за єдиними правилами і винятків тут немає для жодного з учасників табору. По черзі миють посуд та готують їжу, разом збирають дрова для ватри, спільно вчать пластунських і народних пісень, вголос моляться перед і після прийому їжі. Їм до вподоби пластунський ритуал і церемоніал. Діти швидко приймають правила гри і самовіддано їй віддаються.
Програма табору складається проводом табору задовго до самого перебування на таборі, і тому ми намагаємося включити всі можливі елементи виховання і самовиховання для дітей в програмі табору. Це і е, фізичне виховання, яке заключається в руханці, в спортивних іграх, е, це і е, практичне виховання, тобто фізичне практичне виховання, вміння будувати таборові споруди, там, ватру, кухню, е, браму, щоглу і так далі. Це і е, духовний розвиток. Скажімо, в нас на таборі ми відновили ту традицію, коли до нас приїхали два духівники з греко-католицької церкви, з кафедрального собору, це Дмитро Тула і Роман, і вони проводили реколекційні бесіди з дітьми. Тобто це є той важливий нюанс, коли ми балансуємо фізичне і духовне виховання для дітей.
В день нашого відвідування табору пластунів місцева брама була широко відкрита і для батьків. Кожному з підлітків кортіло показати своїм рідним, чого корисного вони навчилися за кількаденне таборування.
Я перший раз на таборі, мені найбільше сподобалася ватра. Перший день був дуже важкий на таборі, а далі все вже почало легше, легше і легше стало. Коли я їхала на цей табір, я думала, що Но я не подружуся з ними, я не знайду собі компанію, але насправді це дуже все просто. І я познайомилася з усіма, я знайшла собі компанію, багато друзів.
Друзів тут знайти не так важко. Важливо, аби дитина сама була комунікабельною, чесною. Усі розвиваючі ігри, фізичні навантаження та логічні ребуси скеровані на гармонійний розвиток особистості, виховання лідерських навиків, вміння працювати у єдиній команді.
Це не тільки спортивна організація, це в них дуже багато такої інтелектуальної і розумової праці, і багато йде навчання. Ми просто не побували на їхніх гутірках, на виховних гутірках. І якщо вже знаючи сам принцип роботи організації, нема чого боятись, тому що старшопластуни і організатори дуже відповідально до того відносяться. Тому що в мене в пласту як Софія, так і менший син Андрій. Я їх вже спокійно відпускаю.
В пласті я вже з шостого класу, а от на таборі я, це перший мій табір. Ну, я від своїх однолітків, однолітків друзів чув багато про табори, але не уявляю, як це класно. Ну, всіх глядачів, хто мене бачить зараз, слухає, я хотів би передати, записуйтесь в Пласт. Це можна зайти, як запитас-, записатись, на, зайти на, м, сайт, то, ну, і вам покажуть далі сайт, все.
Ну, а ти як попав в Пласт?
Я попав в Пласт, це до мене прийшов мій виховник Володимир Токач. Він запро-, прийшов до нас в клас і запропонував, е, ходити на Пласт.
Таких юних обдарувань, як Сашко, чекають у пласті. Його азарт у боротьбі, його цілеспрямованість і віра в ідею – саме з цих камінчиків поступово формується міцна стіна пластунського устрою, такої собі держави в державі, де на першому місці патріотизм, духовне виховання, сила волі і сила духу. Василько з Великого Бичкова – випадковий учасник табору. Його мама досить довго переконувала керівників організації, що син достойний взяти участь у літньому таборуванні.
Це мама в інтернеті побачила е, сайт. Ну і вирішила мене туди відправити. І я згодився.
Тепер у Василя в запасі багато цікавих спогадів і є чим похизуватися перед своїми однолітками. Його літо виявилося насиченим козацькими забавами, патріотичними піснями, польовою кухнею та засинанням під спів цикад. Запалився вогник безтурботного дитинства і в серцях батьків, що приїхали провідати дітей. Вони з не меншим азартом взяли участь у різних конкурсах, аби допомогти дітворі зібрати бажані гривеники. Найбільша їх кількість – це безперешкодний шлях лідера до котла з їжею. Переможець розпочинає трапезу. Отож вражень за день і мешканці табору, і гості отримали чимало.
Зв'язок старшого покоління із молодшим поколінням, як батьки підключалися до роботи, до спортивних змагань з дітьми, які різнопланові значить, завдання були, і як діти з бажанням це виконували. Тому що Порівнюючи з піонерською організацією, коли я виховувалася, це все було насильно насаджено, а це задоволення від роботи, і діти бажають самі займатися. От хочеш дитину забрати додому? Ні, я ще буду тут.
А вже під вечір, коли сонце майже сягнуло обрію, розлилися між карпатських гір юнацький заповзятий спів про рідний край, улюблені гори, відважних хлопців, які йдуть у похід. А ще чаклували в той вечір над традиційною ватрою, яку не зіпсував ні рясний дощ, ні мокрі дрова. Полум'я з'їдало залишки напруженого і сповненого азартом та енергією дня, але дихало повітря уже новим ранком і новими мріями. Зокрема, про фестиваль «Країну мрій», куди вже в п'ятницю поїхали закарпатські пластуни.